Київ готує зміни до генплану міста. Мер столиці Віталій Кличко вже підписав проект завдання на розроблення відповідної документації. Зміни мають підвищити обороноздатність столиці, врахувати виклики війни і демографічні зміни. Йдеться і про збалансований розвиток міста, і про комфорт для киян, і про збереження історичної спадщини. Документ допоможе сформувати інклюзивний простір з рівним доступом до послуг та сервісів. І процес, звісно, багатоетапний. Далі будуть шукати виконавця, який розробить документацію і залучить, залучить міжнародних фахівців та громадськість.
І про хвилину мовчання в Києві можуть сповіщати на сітілайтах. Оповіщення з'являтимуться щоранку о дев'ятій годині на рекламних носіях, зокрема і в метрополітені. Над впровадженням цього механізму ще працюють.
Всього лише одна хвилина на день, коли ми можемо згадати тих, хто за нашу можливість жити, працювати, навчатись, віддав найдорожче, віддав життя. Ну і над чим ми зараз ще працюємо? Ми працюємо над тим, щоб, це теж передбачено напрацьованим рішенням, над тим, щоб на електронних цифрових рекламних носіях з'являлось теж повідомлення про загальнонаціональну хвилину мовчання. Це стосується і зовнішньої реклами, яка є в місті, і тих рекламних носіїв цифрових, які розміщені в київському метрополітені.